Ти йо-моє. Обніщала Роза. Наташа зараз каже, що її Роза сводить.
Так, у нас нова рубрика "Сергій відповідає на питання".
На дурні запитання, які ставить Світ.
На дурні запитання, які ставлю я. Так.
Давай.
Потім можеш теж підготувати дурні запитання.
Газуй.
Добре. В якому віці чоловіки стають доросліші?
В 25.
Чого так пізно? Скільки чоловік має заробляти, щоб жінка була задоволена?
Всі гроші.
Ну то як всі гроші? Скільки?
Всі, які треба жінці. А жінці треба які всі.
Навіщо жінці так багато грошей?
Ну, фіг його знає. <laughs> Чесно, не по адресу запитання.
Ну, куди жінка тратить гроші?
На всяку фігню.
На що чоловік тратить гроші?
На ще більшу фігню.
Якісь конкретніші відповіді.
На машину.
Чому чоловіки ніколи не знають, що жінці подарувати?
Я й не знаю.
<laughs> Ну чому?
Не знаю.
Що, мозгів нема чи що?
Є.
Ну чому ніколи чоловік не знає, що подарувати жінці?
Я не знаю.
Що робити чоловіку, коли жінці не сподобався подарунок або сюрприз?
Що робити жінці?
Чоловіку.
А,
Коли жінці не сподобався той сюрприз або той подарунок, що ти подарував.
треба дарувати, поки не сподобається.
Угу. Добре. Чому чоловіки розкидають шкарпетки вічно по хаті? Що з ними?
Хочу, щоб жінка була така вісома. Роза сипеться. Щоб жінка була роль її така вісома в житті, що збирала шкарпетки і могла сварити.
Ага, жінка має збирати шкарпетки, так?
І сварити.
Чому жінка завжди все знає, де що вдома, а чоловік ніколи?
То сама <laughs> все ховає.
А жінка ховає, так?
Ну. Ви скорше, бо зараз вся Роза.
Е, про що, про що жінки говорять на дівчачниках? Ну, про що, які в них теми там ведуть?
Ти на мене глянь, я ні разу в житті не був на.
Твоя думка, ну, як ти думаєш, чого, навіщо вони збираються, що вони там говорять?
Говорять про те, що чому чоловіки такі дурні не знають, що подарувати на день народження.
Ну, ясно. Чому жінки одна перед одною вимахуються?
Та бо що перед чоловіком <laughs> вимахуватися?
Чому чоловіки зачасту не пускають дівчат на дівічник, на дівчачник?
Бо жінки їх з собою не беруть.
Ага. Чому чоловіки мало заробляють?
Заробляють як можуть.
Ну, то чому мало?
Ну, бо то жінці весь час мало, чоловік багато заробляє, а жінці все одно мало.
Навіщо чоловіку два вуха і двоє очей?
Щоб чути свою жінку і бачити її все.
Толку ж ти її чуєш, як ти не знаєш, що їй подарувати, ніколи не можу вгодити.
То як буде вже якесь ще одне око добавиться, то будемо знати.
Мгм. Коли жінка храпить, що має зробити чоловік?
Повернути їй шию. До щелчка.
Коли у жінки істерика, що чоловік має робити?
Тікати з хати.
Куди у жінок діваються гроші?
Ну, то загадка одвічна, її ніхто не знає. <laughs> Де здівається?
Чому жінки фарбуються?
Немає чим зайнятися.
Угу. Чому жінки накачують губи? Чому жінки накачують губи? Ну, як ти думаєш, чого?
Ну, бо сраку не можна накачати, і от і губи накачати.
Ага. Який для жінок ідеальний день?
Таке буває.
Ну, як ти вважаєш, який для жінки ідеальний день?
Коли чоловіка вдома нема.
Угу. А який для чоловіка ідеальний день?
Коли жінки вдома нема.
Угу. Ясно. Ну, от і ми поговорили. Перша частина запитань у нас закінчилася. Може, ви підготуєтесь теж якісь ваше цікаве.
А чого ти мене питала про жінок? Я звідки знаю про жінок?
Ну, то мені цікава твоя думка, я ж буду про тебе питати. Мені цікава твоя думка, як ти, як з того роду чоловіків.
Угу.
Ну, як ти думаєш? Значить, так теж чоловіки думають, що жінці нічого не треба, не догодив, то не догодив. Але ні, то не всі ж чоловіки так думають. То просто в мене Сергій, в нього що пранки, що приколи. І...
Ну, в тебе приколи сильні. Розу мені дала, тут розсипається роза. О.
На що ти не труханеш?
Ще один той листочок тримається як може. Диви.
Дай мені троянду з погано.
Він бідолага <laughs> тримається як може. Тут пластирем замотали.
Ні, то що ти таки не зробив?
За мою душу. Та то, я не знаю, ну то ти мені задавала запитання. Тобі жінкам таке задавати запитання?
Цікава думка чоловіка, як він думає.
Типа припущення чоловіка цікаво, такого не може бути.
Угу. Угу.